Всім привіт! Я вас вітаю в Віденській опері і хочу вам трошки показати, наскільки вона гарна. Коли ви приїдете до Відня, будь ласка, завітайте в оперу. Тут є така можливість купити квиточки на стоячі місця, це коштує три-чотири євро, але потрібно прийти за дві години і а, постояти в черзі. І з собою обов'язково візьміть хустинку або а, якийсь шалик, тому що, тому що е, це місце, де ви будете стояти, краще пов'язати хустинкою, коли ви будете виходити на перегляд.
Dort, wo Sie die weiße Linie am Boden sehen, dort hat war früher das Skelett alles
Це проходить екскурсія. Зараз літо, тому немає, опера не працює, вона в відпустці, але постійно проходять такі тури. шість євро, шість з половиною євро для дорослого, і ви можете пройтися всією оперою, дізнатися її історію. Ці тури проходять декількома мовами. На даний момент французькою, німецькою, англійською, іспанською, італійською. Також я бачила, що є табличка для російської мови, але людей не було сьогодні. Ми можемо заходити будь-де сьогодні. Тут надзвичайно гарно. Я повертаюсь до своєї групи, тому що я хочу дізнатися ще багато цікавинок про Віденську оперу. І обов'язково вам про це напишу. Успішного вам дня, насолоджуйтесь життям, будьте успішні!